8 червня у Тростянецькій громаді попрощались із захисником, солдатом Андрієм Васильовичем Мироненком. Народився Андрій Мироненко 19 листопада 1980 року. Навчався у Смородинській школі. Після закінчення Люботинського професійно-технічного училища жив і працював у рідному місті. Але коли рідна країна потребувала захисту, Андрій Васильович, не вагаючись, став до лав Збройних сил України. У жовтні 2023 року він розпочав військову службу, виконував бойові завдання як оператор відділення радіоелектронної боротьби. До останнього захисник залишався вірним присязі й гідно ніс звання українського солдата. На жаль, 2 червня 2025 року серце Андрія Васильовича перестало битися. Він відійшов у вічність як справжній захисник, вірний, відданий, мужній. Підтримати родину та вшанувати пам'ять захисника зібралися друзі, жителі громади, духовенство, військовослужбовці та представники влади громади.
Сьогодні від імені всієї Тростянецької громади я хочу звернутися до вас, Людмила Володимирівна. Я хочу подякувати вам за те, що народили, поставили на ноги, за те, що подарували Україні відважного воїна Андрія Васильовича. Дорога Тростянецька громада, я наголошу вкотре, будь ласка, давайте пам'ятати імена кожного загиблого героя. Давайте пам'ятати та підтримувати кожну родину загиблого героя, дарувати їм добрі слова, робити добрі вчинки, робити це так, як робили їхні сини, чоловіки, брати, до останнього, відверто, щиро, адже кожен з них стоїть на захисті нашої з вами країни. Вічна честь та слава померлому Мироненку Андрію Васильовичу.
Нехай завжди про Андрія Васильовича пам'ятають його рідні, його близькі, його рідні мешканці нашого міста. Нехай назавжди пам'ятає його наша Тростянецька громада. Нехай завжди пам'ять про нього буде жити в наших серцях. Слава Україні!
Заупокійну молитву провів настоятель Вознесенського храму Православної церкви України отець Олександр.
Сьогодні ми хочемо поспівчувати матері, сестрі і всім родичам новопреставленого воїна Андрія. Сказати, що ви недаремно прожили на землі і тим паче недаремно прожив ваш син, ваш брат. Я кожного разу повторяюсь на похоронах, що в нас зараз під час війни багато-багато з'явилося нових святих.
На кожному кладовищі, де майорить жовто-синій прапор, там могила не просто умершого або загиблого воїна. Там спочиває тіло новоявленого святого, бо вони віддали своє життя за ближніх своїх. І ми віримо, що душами вони переселяються в кращі місця і там молитвою свої будуть продовжувати оберігати наш народ і нашу країну. Слава Богу, слава Україні!
Андрія Мироненка поховали з усіма військовими почестями. Три останні постріли сповістили всіх, що його душа назавжди поповнила ряди небесного війська. Світла пам'ять про солдата Андрія Мироненка житиме у вдячних серцях українців вічно. Вічна слава герою! Слава Україні!